Це господарство багатодітної сім'ї, де і знайшли тіло малюка. Поруч садок. Із яблуні, що росте неподалік хліва, діти хотіли нарвати яблук. Та по дорозі побачили пошматоване тіло дівчинки. Налякалися і побігли до батька розповісти.
Не знав я, не знав. Ото їм то діло, що не знав.
Знайдена дівчинка була ще однією дочкою Михайла та його дружини Наталії. Про вагітність дружини йому нічого не було відомо. Михайло викликав поліцію. Заодно зателефонував у церкву. Там працює його дружина. Як тільки жінка зрозуміла, що її вчинок викрили, зникла із села.
А де ви шукали?
Цілу ніч я теж ходив шукав.
І що, де ви шукали міс? Де?
Кругом ходив шукав, по ручиках, по, по ставках, кругом.
А вона без телефону?
Б.
Востаннє Наталю бачили на мосту у центрі населеного пункту. В якому напрямку пішла жінка, невідомо навіть правоохоронцям. Вони разом із мешканцями села зараз прочісують навколишні ліси та луги уже другу добу.
Ну, в ліс їздили з двома подводами, а тут по хатах ходила міліція.
Не знайшли. І
У селі приголомшені вчинком Наталії, селяни кажуть, ніхто не помічав вагітності землячки, тому що жінка повної статури і на здоров'я ніколи не скаржилася.
Вона жінка непогана, як так сказати, дячихою у нас. Такого навіть ми не ожидали. Ну, до церкви як ходила я, це було дві неділі назад.
І ніяких признаків вагітності.
Ну так, вона тако, в такому діта була, ну, таке вольненьке. Ну так, ну, ніхто навіть не подумав.
У цій сім'ї четверо дітей, старшому хлопцеві двадцять. Нині він служить у Збройних силах України. Двом донечкам чотирнадцять та сім років і найменшові синові п'ять. Кілька років тому в цій родині сталося лихо. Важка хвороба забрала і п'яту їхню дитину. У селі цю сім'ю вважають благополучною.
А такого спокійно вроді і управляла церковним хором, і так, щоб якась п'яниця вона, чи, чи що, ні. Така толкова жінка вже, і дітей багато.
Справою зараз займаються і в поліції. Найголовніше, що мають з'ясувати оперативники, чи закопана дівчинка народилася живою.
До поліції повідомили, що у селі Козак Корецького району, у місті, відведеного для сміття, виявили тіло новонародженої дівчинки. За фактом умисного вбивства відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Тіло немовляти відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи. Поліцейські з'ясовують усі обставини інциденту та встановлюють особу матері.
Родина зниклої Наталії не втрачає надії, що вона сама повернеться додому і кажуть, яким би жахливим не був вчинок жінки, але решта її дітей, попри все, потребують материнської любові та піклування.